Привіт, друзі! вісімнадцяте січня сьогодні з вами Валерій Клочок. Вранці ви читали новину дуже класно про те, що український безпілотник долетів від наших кордонів до Ленінградської області, пролетів над резиденцією Путіна на Валдаї, його там збили, а уламки впали на територію нафтобази. Наслідки цих падінь, ну, направду ми не знаємо, але стало відомо ще в день, що це спецоперація Головного управління розвідки. А до кінця дня міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишин підтвердив, що це наш безпілотник, нашого виробництва. Він пролетів понад тисячу кілометрів. І повідомив, що ми вже вміємо виробляти безпілотники вартістю від трьохсот п'ятдесяти доларів, дорожчі, і що їх буде більше. Ну, нам Зеленський пообіцяв мільйон безпілотників, враховуючи програму з виробництва еф ті пі-дронів в кожного вдома, то, мабуть, точно мільйон буде. Я зараз не жартую, говорю абсолютно серйозно, і це дуже правильно про те, що зараз максимально ми збираємо і мобілізуємо ресурси для виробництва зброї. Її стає більше. Але, ну, направду, краще, якби нам більше передавали з НАТО зброї. Втім, в НАТО є самих проблеми, і вони готуються до можливого протистояння військового із Росією. Вже кілька днів тому я вам розповідав про те, що з'являється інформація, наприклад, про перекидання британських військ до Європи. Контингент близько двадцяти тисяч чоловік разом із технікою, навіть кораблями, гелікоптерами, літаками. І от сьогодні видання Reuters і інші, до речі, видання повідомили про те, що НАТО буде проводити дуже величезні військові навчання. Близько дев'яноста тисяч військовослужбовців мають приєднатися до навчань Steadfast Defender дві тисячі двадцять чотири, які триватимуть до травня місяця. Про це повідомив офіційно головнокомандувач Альянсу Кріс Каволі. Деталі цих навчань. Значить, участь у них будуть брати понад п'ятдесят кораблів від авіаносців до есмінців, понад вісімдесят винищувачів, гелікоптерів і безпілотників, і щонайменше тисяча сто бойових машин, включаючи сто тридцять три танки та п'ятсот тридцять три бойові машини піхоти. І легенда цих навчань – відбиття атаки росіян. Ну от, за даними НАТО, загалом, якщо брати, коли якісь такі подібні навчання проходили, то подібного масштабу були навчання Reforger під час Холодної війни в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Тоді брали в них участь сто двадцять п'ять тисяч учасників. І трішки згодом у вісімнадцятому році, ну трішки це я так по, сказав по, по мінімуму, це майже тридцять років пройшло, навчання називалося Trident Juncture, тоді брали в них участь п'ятдесят тисяч військових. Війська, до речі, прибудуть з усіх країн НАТО і в тому числі зі Швеції, яка ще є не членом НАТО, але вже вони долучаються до таких спільних навчань. І це буде одна частина, а потім друга. Вона, як на мене, цікавіша, тому що тут важливо розуміти локацію проведення цих навчань. Під час другої частини навчань Особливу увагу буде приділено розгортанню сил швидкого реагування НАТО в Польщі на східному фланзі Альянсу. Іншими основними місцями навчань будуть країни Балтії, які вважаються найбільш загрозливими від потенційної російської атаки, і Німеччина. Це як буде як центр для надходження підкріплень. Ну і, звісно, країни на периферії Альянсу, такі як Норвегія та Румунія. Тобто ці два фланги, Норвегія та Румунія, рахуйте, вони будуть менш задіяні в навчання, а основна увага буде приділена, ну, скажімо так, в центрі східного кордону е, із Росією, фактично, загрозу, ну тут говоримо більше про, звісно, Білорусь, де може бути саме удар з боку Російської Федерації. Ну, ми от нещодавно там з колегами проговорювали цю тему, і я говорив, що варто очікувати удару від Росії по країнам НАТО. Хоча я зараз бачу, що активно навіть у, Росії, у українських медіа е, експерти з таким проросійським душком розповідають, що ніякого нападу з боку Росії не буде. Якщо розповідають, що не буде, значить точно готують. І в цій частині щодо НАТО з'явилося ще одне ж дуже цікаве повідомлення, яке я хотів би все-таки з вами обговорити, про те, які наші перспективи членства в Альянсі. Ще якщо брати до уваги минулорічний Вільнюський саміт, який проходив у липні, ми там очікували запрошення, ви пам'ятаєте, як е, відреагував на те, що ми не отримали це запрошення президент Зеленський. Ну, звісно, ми всі очікували позитивного рішення. Нині він більш обережніший у своїх висловлюваннях та очікуваннях щодо наступного саміту НАТО, який має відбутися в цьому році. Він буде приурочений сімдесятип'ятиріччю створення Альянсу. Це такий ювілейний саміт. Загалом ювілей НАТО припадає на квітень місяць, але кажуть, що нібито саміт відбудеться також в липні у Вашингтоні. Втім, офіційної дати я поки що не знайшов, тому я не виключаю, що може бути і раніше. Але якщо будуть проходити навчання НАТО, то, можливо, дійсно буде саміт у липні. Втім, подивимося, це не настільки важливо, а важливо те, як нині ведеться дискусія щодо нашого членства майбутнього в НАТО. Бо, до прикладу, Швеція там отримала запрошення, вона вже разом приймає участь, дивіться, і бере участь, перепрошую, у навчаннях. Нам би теж було б дуже цікаво, якби ми отримали запрошення, а навчання країн НАТО проходило б, наприклад, на східних кордонах України, а не Європи. Ну, це було б абсолютно. Я нині не жартую, абсолютно серйозно говорю. Втім, сьогодні вийшло інтерв'ю в одному із литовських ЗМІ, ЛРТ Радіо, інтерв'ю помічника генсекретаря НАТО з політичних питань і політики безпеки Бориса Руге, де він говорив про можливості НАТО і в тому числі наші перспективи набуття членства. Ну от, по-перше, він сказав, що ну, нам поки що не варто очікувати запрошення до Альянсу у Вашингтоні. Це, власне, його думка. І він говорить про те, що в НАТО є проблеми. Виявляється, наші запаси, сказав він, Північно-Атлантичного альянсу, не такі добрі, як того хотілося б.
Але поряд із тим він запевняє, багато говорилося про Україну, що американці, попри те, що у них не так багато можливостей, будуть продовжувати надавати допомогу Україні. Я буквально от щойно сьогодні записував вам уже відео щодо перспективи ухвалення військового пакету для України у Конгресі. Я думаю, що наступного тижня він буде ухвалений. Ну, Дональд Трамп щойно зробив заяву, що він хоче все отримати. Ну, це очевидно. Я думаю, що все-таки Білий дім піде на поступки по міграційній політиці, тут питань не буде, оскільки Байден вже почав про це говорити відверто. Будуть передані Україні і боєприпаси, і обладнання з Америки, і він говорить, я маю на увазі Борис Руге, що і Європейський Союз зробить те саме. Ну, от, зокрема, Європейський Союз вже сьогодні ухвалив рішення щодо Орбана, який блокує нам допомогу. Вони фактично запустили процедуру позбавлення його голосу. Якщо Орбан передумає, вони цю процедуру скасують без проблем. Справа в тому, що там була ухвалена резолюція, яка дає старт розслідуванню саме антидемократичних заяв і вчинків Орбана в останні роки як члена Європейського Союзу. Але повернемося, друзі, все ж таки до НАТО. Що стосується членства НАТО в Україні, на тлі от навіть таких дуже потужних військових навчань, які будуть проходити на східних кордонах Європейського Союзу. Минулого року, звісно, ми його не отримали, очікували, і він говорить, що є багато речей, я маю на увазі зараз Бориса Руги, Ругу, які потрібно зробити Україні на шляху до членства в НАТО. Про це тоді говорив і навіть Джозеф Байден. Він сказав, що не буде виключень для України, хоча, до прикладу, П Д Ч нам не ставлять як за обов'язкове. Він наголошує на тому, що Україна повинна провести реформи. Це не про реформи, яких вам не вистачає, які говорив, про які говорив свого часу Петро Порошенко, а реформи, зокрема, в секторі безпеки і в тому числі політичні реформи в Україні. НАТО говорить про реформи в секторі безпеки і про політичні. Він говорить, що ми побачимо тоді, чи зможуть союзники у Вашингтоні, він говорить, що, ймовірно, це буде все-таки тридцять два союзники, включаючи Швецію, домовитися про те, щоб Україна отримала це запрошення. А поки що говорити зарано. Чи ухвалимо ми ці зміни до чинного законодавства, чи проведемо реформи до початку роботи самого саміту, який, ймовірно, відбудеться у липні. Ну, мені, друзі, чесно кажучи, сказати вам складно. Часу залишилося не так багато. Хоча Зеленський, от навіть і в Давосі, і на засіданнях Україна-НАТО, говорить про те, що ми повинні отримати від НАТО більше систем протиповітряної оборони і запрошення до Альянсу. Але, повертаючись до реформ, які це реформи потрібно Україні реалізувати, аби таке запрошення отримати? Їх дуже багато. Я б виділив би наступні, можливо, вісім. Перше, це реформа Збройних сил України. Вона вкрай потрібна. Ви знаєте, що багато нарікань, що стосується саме і умов служби, і паперового е, нюансу е, Збройних сил України. Це судова реформа, це податкова реформа. Ну, от сьогодні, зокрема, там Підласа сказала, що Це очільниця бюджетного комітету від «Слуг народу», що варто збільшити оподаткування для тих, хто отримує багато заробітних плат, і навіть ввести податок на тих, хто купує нові айфони. Це і фіскальна реформа, митниця, податкова поліція, Бюро економічної безпеки, Служба безпеки України щодо їхнього права займатися розслідуванням фінансових економічних злочинів. Реформа правоохоронних органів загалом, бо в нас, ну, бачите, реформа поліції, вона звелась до того, що купили нові автомобілі і змінили форму. Конституційна реформа, врешті-решт, вона також потрібна. Реформа ес бе у, про яку я згадував, реформа в енергетичній сфері, тому що нам західні партнери натякають на те, що вас дуже сильно монополізовано. Маю на увазі зараз ДТЕК, виробництво теплової енергії, воно монополізовано фактично е, Ахметовим. Багато запитань є, які треба вирішити, але перспективи, те, що ми вирішимо до наступного саміту, я особисто ну, не бачу, часу замало. Рішення, які ухвалюються, вони ну, зовсім не про те. Це не про песимізм, це про реальність. Але, знову ж таки, попри те, що таких реформ немає, я думаю, що, можливо, розпочнеться дискусія про їх проведення. Я все-таки очікую, ну я налаштований оптимістично, як завжди, що ми отримаємо запрошення до Північно-Атлантичного альянсу на цьому саміті. Пояснюю чому, провожу вам аналогію. Згаданий Європейський Союз. Ми навіть подумати не могли, що в грудні місяці нам проголосують, так, нам, рішення позитивне про відкриття переговорів про вступ до Європейського Союзу, але заблокують фінансову допомогу. Ну, я, як багато моїх колег, думали зовсім навпаки. Ну, якщо ви не так, то напишіть, звісно, в коментарях, я з радістю їх почитаю, що швидше за все проголосують п'ятдесят мільярдів євро для України, а от шлях до членства нам закриють. Виявилось зовсім навпаки. Але це не означає, що ми станемо членом Альянсу, перепрошую, Європейського Союзу після позитивного грудневого рішення буквально завтра. Так само, як і щодо членства в НАТО, запрошення можуть оголосити, але процес буде довгим – п'ять, шість, сім років, допоки ми не виконаємо ці реформи. Особливо в умовах війни вони нам вкрай потрібні. Тому я думаю, що це і гарний сигнал для України, що ми дещо швидше змінювали своє законодавство, на практиці реалізовуючи не удавані, не декларативні, а справжні реформи в усіх сферах, про які я сказав. Тому, друзі, слідкуємо за новинами, <clears throat> дійсно формуємо нашу позицію правильно, це дуже важливо. Для цього підписуйтесь на мій канал, поширюйте відео друзям, обов'язково коментуйте, натисніть на дзвіночок, ви не пропустите останнє відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!